Добрий вечір, Олеже. Як ви вважаєте, чи закінчаться масові протести в Ірані поваленням режиму Аятоли Хаменеї? Думаю, що Аятоли Хаменеї так, але чи поваленням в цілому режиму нинішнього не певен. Це залежатиме від поведінки Ізраїлю, Сполучених Штатів, перш за все. Бо вони є ключовими зовнішніми суб'єктами, які можуть і мають можливість впливати на Іран. В якому плані мають можливість? Ну, не фізично просто мають. Фізичну можливість там мають багато хто. А з Ізраїлем де-факто війна, і, відповідно, вони можуть діяти так, як побажають, бо Іран на них нападав, у них не закрите питання, тобто це не буде актом агресії. А Сполучені Штати мають вже довгу традицію, в тому числі і силових сценаріїв, зокрема бомбьожки їх інфраструктури, і плюс у Штатів залишається ця можливість апелювати до захисту демократії. Для ключової столиці до них звернувся, мається Вашингтон, до них звернувся Пахлаві, спадковий принц, потенційно майбутнє шах реставрованої монархії, потенційно реставрованої монархії в Ірані. Взагалі, дуже цікава ситуація, якщо би просто пірнути і подивитися очима якогось там минулого, то зараз суспільство, частина його виходить за реставрацію монархії, тому що вони хочуть мати більше демократії і ліберальності. А частина суспільства тримається за релігійну республіку, але республіку. Президента обирають і реально обирають, для того, щоб забезпечити традиційний розвиток суспільства. Республіка ісламізована. Традиція, монархія, навпаки, демократія. Сюрреалізм. Але оце і є метамодерн 21 століття, де змішалися люди-коні і можуть бути такі гібриди, які не піддаються опису старими лекалами, бо це нові гібридні явища або взагалі поява нових явищ. Ну, як феномен українського волонтера, наприклад. Да, це абсолютно нове явище. Це не те, що в слово волонтер входить або в слово доброволець. Воно ні туди, ні туди не потрапляє. Це мало бути взагалі інакше слово вигадано для цього, бо це інакше явище. Але що я маю на увазі під тому, що може аятола бути скинути, але не режим. Там ще є світська частина режиму, і вони можуть домовитися з Трампом з приводу транзиту влади. Зараз, після того, як почалися там вбивства вже масою фактично, тобто сотні тих, хто загинув, вже доведено, я думаю, що вже за 1000 перевалило, якщо взяти ті дані, які нам поки невідомі, то Ймовірність цього падає, що буде якась транзит до світської влади без повалення самого режиму, як такого. Але, знову ж таки, залежить від Ізраїля і Сполучених Штатів. Інакше може так трапити, що і взагалі можуть розчавити протести, і буде як в Білорусі. Але поки що так виглядає, що іранці дуже рішуче налаштовані і, скоріш за все, таки аятоли будуть повалені. Доброго вечора, Олеж. Скажіть, будь ласка, чи може падіння режиму в Ірані дійсно змінити баланс сил у світі, і що це дасть безпосередньо Україні плюси та мінуси? Це послабить вісь зла, це послабить Росію і геополітично, і політично, і ресурсно. Тому це нам на користь. І третій момент – це посилить образ того, що добро може перемагати. Ну, як би це так не звучало романтично і банально, інфантильно навіть, але тим не менш нам не вистачає історій, де негідники програють. Бо в Венесуелі це негідництво проти негідника. Ну, типу, віднести це до історії з хеппі-ендом <laughs> вкрай складно. А в Ірані може бути історія з хеппі-ендом. І це може ідеологічно і морально-психологічно ще більше підважити вісь зла. Бо негідники перші фактично йдуть на дно. Їх затоплює першими. Вони підірвали цю дамбу, або, не знаю, там, Титанік наш, але ж негідники в них і квитки погірші, ніж у Трампа. Це Трамп на першій палубі, а вони та там, ближче до трюмів. І от їх почало заливати зараз водою, захлинатися. І це явно, що може зіграти в плюс. Блекаути змусять чиновників більше працювати і менше перекладати провини і повноваження? Ні. Думаю, що навпаки, вони створюють для них змогу поперекладати відповідальність, те, що ми спостерігаємо. Пане Олеж, добрий вечір. Чому поліція так себе зухвало поводить? Ті мінімальні позитивні зміни, які відбулись після Революції Гідності, після реформи поліції, помножили на нуль. Тому що суди відсутні, незалежні реально і дієві суди. Тобто вони є, але вони скоріше є виключенням. А загальна система, до неї довіри нема. І це породжує свавілля. Свавіллям хто користується? Правильно, негідники і ті, хто мали би закон дотримувати. Тому почалася ерозія інституцій. І те, що ми бачимо, що поліція взаємодіє з ТЦК, ТЦК стало інструментом посилення цієї ерозії, тому що питання безпеки – це питання, яке зараз ключовим пріоритетом і зрозумілим пріоритетом. І, відповідно, на зловживаннях і на невмотивованому там насиллі, тощо в питанні безпеки діє елемент самоцензурування суспільства. Бо зрозуміло, що це необхідно, Забезпечення обороноздатності, мобілізації. Зрозуміло, що це не може відбуватися виключно добровільно, все інше, і, відповідно, поле компромісності розширюється до того, що ми зараз вже є заручниками цього, і це вже продукує серйозні проблеми. І поліція була долучена до цього процесу. І ясно, коли вони бачать свавілля, ясно, що коли вони долучені до процесу, зокрема свавілля, яке покривається, то це ерозує ще більше інституцію. Тому є свій процес деградації всередині, бо реформи ніколи не зупиняються, інституція має розвиватися, а там навіть на рівні зарплат воно загальмувалося все, і відповідно ми маємо ситуацію, коли зараз мотивації йти в поліцію, ну не так вже й багато у людей. Одна з ключових – це бути заброньованими. Ну, тобто, розумієте самі якість мотивації в такому випадку. Бо зарплат там тих вже нема високих. І соціального пакету, і всього іншого. Те, що було, прости господі, але за Авакова. Аваков, тим не менш, тримав можливості в рамках поліції для того, щоб це було певною мірою престижно і щоб дійсно була певна позитивна селекція в поліції. І патрульна поліція за часів Авакова все-таки це трішки інше, ніж зараз. Це про не стільки людини, а скільки людини, яка тримає систему. Там байдуже, можна прізвище будь-яке поставити, якщо б воно було інакше. Тому перше, це деградація самої системи. Друге, це деградація в силу того, що судів немає, відповідно, не замкнулася ця система і почалася деградація. І третє, це перетікання взаємодеградації з системою примусу в мобілізації. Добрий вечір, пане Олеже. Скажіть, будь ласка, чому ЄС не приймає нас вже і зараз, хоча б де юре, щоб знову не опинитися поза дужками переговорів? А на що їм це? <laughs> Навіть за дужками переговорів їх не лякає. В такому випадку не факт, що вони будуть в дужках переговорів. Ні. Немає консенсусу всередині країн. В такому стані Україну взяти, ви що? А куди Угорщину дівати, а куди інших дівати, хто голосувати буде проти? Там ще процедури є, по яким нас ведуть. Добрий вечір. Ваша думка, чи окупують Павлоград? О, я не візьмуся вангувати з приводу Павлограда, але найближчим часом точно ні. От я не думаю, там ще пройти треба полями. Так, там складніше буде зачепитися для оборони, хоча там є вже певні місця, де підготовлено це, але я думаю, що Павлограду поки що нічого не загрожує. Як Трамп може зібрати Гренландію, анексувати її Крим росіянам чи вкрасти короля Данії, щоб той відмовився від Гренландії, як технічно, юридично він це може зробити? Ніяк. Тільки домовляючись про незалежність Гренландії, підписування якогось унікального договору. На це в них розрахунок. Але думаю, що не вдасться.
Я думаю, що це буде пірова поразка Сполучених Штатів, навіть не пірова перемога. Пане Олеже, що вам відомо про продаж 460 гектарів курортної землі на Закарпатті в непристойно низькій ціні? Земля пішла Льовочкіну і Каськіву, як підтвердив Бігус.Інфо. Нічого не дивився, чесно. Та там стільки землі було відведено, купі всіх. Більша частина Карпат тупо розкрадена. Ну, це ж не новина. І я просто не знаю, не дивився це, але судячи з того, що фігурує прізвище Каськіва, для мене це виглядає вкрай реалістично. Скажімо, Льовочкін, зрозуміло, в довісок, але якщо ми говоримо про Закарпаття, то в такому випадку я певен, що Бігуси це не безпідставно говорять. Але земля – це перш за все до місцевої влади. Ну, тобто це питання місцевої влади, яка корумпована і яка цю землю відводить. Чому Європа думає, що Путін буде нападати на них, якщо їх економіка розвалюється? У них же сил вже мало, щоб ще на когось війну йти. Да ні, вони ще можуть порипатися якраз грубою силою. Те, що в них грошей нема, це не виключає того, що для України, для війни проти України в них грошей нема. А взяти на Балтиці якісь провокації зробити, у них ще і час, і ресурси, натхнення є. Тому ні, ну, не співміряйте. Там потрібно 5% від того ресурсу, який Росія задіє в Україні, плюс-мінус, для того, щоб можна було... Так, щось у нас тут вилізло ця, здійснити провокацію.